Всім привіт! Спека триває, і я не тільки про температуру повітря. Погляньте, як гаряче у нас на будівельному майданчику. Запрошую вас освіжити в пам'яті наші швидкі темпи побудови GL Club та переглянути відеозвіт за 2 місяці. Ми це зробили. Будівництво третього та четвертого під'їзду завершено. Виконали монтаж енергозберігаючих вікон Рехау в цих під'їздах, а також закінчили кладку міжкімнатних перегородок на всіх поверхах. Тривають покрівельні роботи. Завершено утеплення та стяжку даху в цих під'їздах. Не можемо натішитись стилем та вишуканістю фасаду, який, до речі, завершили в перших та других під'їздах. Але окрім візуальної складової, ми керуємось принципами практичності. Тому для утеплення будинку обрали мінеральну вату, яка забезпечить тепло, пожежну безпеку та економію в вашій оселі. Щодо першого під'їзду, то тут активно тривають штукатурні роботи. Далі завітаємо до другої секції та оцінимо тинькування стін в квартирах та місцях загального користування, які виконано у 100% обсязі. І це далеко не все. Продовжуємо розведення труб водопостачання до квартир. Встановили лічильники холодної води. Тривають електромонтажні роботи поквартирно та в місцях загального користування. Продовжуємо облаштування підпірної стіни та проїзду до будинку. Вже цієї осені наші інвестори зможуть зайти на ремонт своїх квартир. І для цього ми прикладаємо максимум зусиль та працюємо наполегливо кожного дня. Для безпеки наших мешканців облаштовуємо сучасне укриття 250 квадратних метрів згідно всіх правил та норм. Звертаю вашу увагу, що житловий комплекс GL Club буде забезпечений автономним живленням від потужного електрогенератора у разі частих відключень електроенергії. Отже, наш будинок відповідає всім сучасним вимогам та реаліям життя. Будуємо попри все.